Доброго дня, любі малята! Людина була і завжди залишається сином природи, і те, що ріднить її з природою, повинно використовуватися для її прилучення до багатств духовної культури. Так писав про людину та природу Василь Олександрович Сухомлинський, великий педагог, мудрий учитель, талановитий письменник. На основі власних відчуттів дітей педагог доносив до них необхідні знання про дерева, квіти, листочки, природні явища. Під час таких занять діти милувалися природою, прислухалися до шуму дерев, співу птахів. Пропоную сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Все в лісі співає». Весною ми прийшли до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали. Кожне дерево співало свою пісню. Береза співала ніжну пісню. Слухаючи цю пісню, хотілось підійти до білокорої красуні і обійняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілось бути сильними, відважними. Верба, що схилилась над ставком, співала задумливу пісню. Прислухаючись до пісні верби, ми подумали, що прийде осінь і листячко з дерев осиплеться. Горобина співала тривожну пісню. Від цієї пісні до нас прилинула думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захисту. Ось такі пісні почули ми в лісі. А скажіть мені, будь ласка, які пісні співали дерева? Береза співала ніжну пісню, дуб співав мужню пісню, верба співала задумливу пісню, а горобина співала тривожну пісню. Ну що ж, любі малята, читайте твори Василя Олександровича Сухомлинського, бо він хотів, щоб всі діти виросли чуйними, працьовитими, старанними та любили свою рідну природу. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!